Вихід із тіні?
Всім привіт, мене звати Фаїна, і це мій YouTube канал. Кожного тижня ми випускаємо новий випуск про маркетинг, про психологію, про вплив, про те, як розвивати себе, як переходити на інший рівень, як досягати того, що хочете насправді, а не то, що ви хочете, а не то, що вам нав'язують інші. І на цьому тижні я дуже, дуже багато досліджувала тему мотивації, тему маніпуляції, як це впливає на розвиток. І зараз я з вами трохи поділюсь своїми інсайтами. Якщо дивитися на мотивацію, то одна мотивація може не підходити до іншої людини через те, що мотивація, вона залежить від контексту. Тобто, якщо у вас там в контексті здоров'я висока мотивація, от там, допустим, ви захворіли, і зараз ваша мотивація поскоріше вилікуватися. А в контексті грошей у вас там інша мотивація, там подушка є, і ви там мотивації там, ну, класно буде заробляти більше, ще на пляжі схожу. Ось, це у вас така мотивація. У вашого сусіда може бути навпаки, за здоров'ям все окей, але грошей нема. І через те немає такого універсальному на всіх людей інструменту, який би мотивував, чи навпаки. Це дуже цікаво, до речі. Ну, також є мотивація от і к. Мотивація від – це «о, я так не хочу, щоб було», тобто це негативна мотивація. А мотивація к – о, я хочу і це, і це, і це в мене вийде, і це. І залежно від того, яка мотивація, залежать і гормони, які виділяються при тому. Наприклад, коли в нас негативна мотивація, тобто мотивація от, у нас це викликає виброс кортизолу, да, кортизолу. Якщо в нас мотивація к, то це може викликати серотонінові виброси, дофамінові виброси. А ще, якщо я буду більше заробляти, я буду мати і те, і машину, і авто, і краще житло, і так далі. Буду покращувати свої умови життя. Ось, і це мотивація к. Досліджувати дуже цікаво аналізувати, в кого проявляється свій вид мотивації, і через осознання цього змінювати це. Це перше. Друге, маніпуляції. Зараз працюю над продуктом по маніпуляціям, щоб люди, які там терпіли, як я кажу, да, терпіли в своєму житті, могли протистояти цьому та йти до своїх цілях, не будучи хорошим для всіх, окрім себе. Ось. І я тому навчалась там теорія маніпуляцій, взагалі, що це таке. І тут мені цікаво було зрозуміти, що маніпуляція – це засіб комунікації. І маніпуляція, вона може бути навіть не усвідомленою. Тобто ти маніпулюєш, але ти не розумієш, що зараз цей момент відбувається. Наприклад, дитина, да, вона плаче, щоб отримати увагу, чи їжу, чи щось це. Тобто маніпуляції, вони починаються з самого дитинства, коли ми народжуємося, тому, ну, але у людей є типу негативний окрас того, що це не круто. Вивчаючи маніпуляції, то можна зрозуміти, так, зараз зі мною происходить оце, типу, або я маніпулюю ось так. До чого це може привести і як це протистояти. А найважливіше для мене, що може зробити навчання по маніпуляціям для людини, це щоб вона могла їх побачити і розуміти, як на них відповідати. Тобто все одно маніпуляція – це така історія, яка у своєму розумінні предполагає Отримання людиною іншої ресурсів. Тобто, які можуть бути у нас ресурси? Гроші, час, інформація, зв'язки. Це все є ресурси, які можна конвертувати потім там в ті ж самі гроші. Тобто ресурси – це те, що можна конвертувати. Наприклад, мені потрібно познайомитись з будь-яку там, наприклад, ну, візьмемо там Світлана. Світлані багато людей в блозі. Мені треба, щоб вона зі мною подружила, відмічала мене в сторіс, та я отримувала від неї аудиторію. Ну, наприклад, в мене така типу ціль маніпуляції. І тут я думаю, як мені ж зробити так, щоб мені зблизитися з Світланою, і щоб вона прониклась до мене. В НЛП є така історія, як вербовка. Тобто ти вивчаєш людину, вивчаєш, яка в неї картина світу, які в неї цінності, які в неї болі, типу, що вона любить, з ким вона спілкується. І потім починаєш створювати з неї рапорт, як, типу, місток, типу, через я теж, я теж те, я теж те, ну, типу, щоб здалося, що ви схожі. Це називається реальна вербовка в політиці. Дуже цікава така історія. Все це є маніпуляція. І як же знати, що тебе вербують, якщо ти навіть не знаєш, з чого це складається? Ось. І тому я хочу створити продукт, який буде називатися «Бібліотека маніпуляцій», який розкладе всі види, всі, типу, історії, як вони можуть відбуватися. Зараз над цим багато працюю. Ще мені дуже подобалась книжка. У мене перша ідея виникла десь роки 3 тому, коли я прочитала книжку «24 закони обольщення» Роберт Грін. І я подумала, блін, ну так круто, типу, реально. Але остання книга написана, типу, століття тому. Тому я така думаю, блін, надо якусь книгу про досягаторство, про маніпуляції випустити. А тоді була в мене, ну, така, коротше, ідея. По іронії судьби, до війни я вела TikTok на тему маніпуляцій. Ми його вели тоді, тому що нам треба було швидко залучити аудиторію, а це така тема, я ще не доділа.
Ні, я
Дякую, да. Але це така тема, ми почали, давайте спочатку. Ми почали вести TikTok на тему маніпуляцій, і тоді так склалося, що ну, мені не захотілося продовжувати цю тему, бо для мене це якась, типу, чорна історія, це, типу, не екологічно було. Але зараз, коли, типу, інші люди якось, типу, вчиняють негарно з тобою один раз, другий, третій, п'ятий, ти розумієш, що класно знати, типу, всі інструменти, да? Як каже вчителька по НЛП, в якої я навчалася, краще мати біту в гаражі, ніж не мати біту в гаражі. І це реально правда. Тобто, якщо ти хороша людина, така позитивна, класна, але ти розумієш, що десь з тобою маніпулюють і як можна це відповідати, ти в бізнесі більш продуктивніша людина, аніж ти цього не робив до цього. Ось тому, як на мене, треба вивчати маніпуляції, треба знати, як відповісти, треба знати, як відстояти свою точку зору, бо це реально впливає на комунікацію в бізнесі, на результати в своїй справі. Ось. З вами була Фаїна, до нових зустрічей. Чекаємо продукт по маніпуляціях, ставимо плюс в Ютубі, або пишемо свій в Інстаграмі плюс, і ми з вами, з командою поділимося самими першими все, що в нас буде.
На тему маніпуляцій була найкраща ціна. На моєму каналі ви можете знайти дуже багато відео про самооцінку, про маркетинг, про те, як ставити цілі, про тайм-менеджмент. Це дуже цікаві теми, які допоможуть кожному з нас. Я навіть сама переглядаю свої відео, прокачати ці сфери, вийти на новий рівень і пізнати себе глибше.
Вихід із тіні.